Руслан із Вінниці прислав S двадцять три Ultra із розбитим дисплеєм. Ставити будемо офіційний оригінал з рамкою. Кладемо телефон на прогрів, скіпаємо час, і ось він вже готовий до розборки. Легким рухом руки знімаємо кришку та захищаємо без перебільшення найголовніший орган цього апарата – камери. Після чого приймаємось крутити маленькі гвинтики з метою перезібрати всю начинку у нову рамку з новим дисплеєм. Знімаємо шлейф бездротової зарядки та N F C та отримаємо доступ до шлейфу антени, міжплатного та дисплея. Відключаємо конектори зі сторони материнської плати та приймаємось розбирати нижню частину телефона для доступу до нижньої плати. Знімаємо низ та приступаємо до демонтажу материнки. Відкручуємо, знімаємо динамік, а після нього і саму материнську плату. А так і не скажеш, що в цьому клаптику текстоліта закопана вся ота потужність. І залишається зняти лише акумулятор та фронтальну камеру. А вони у нас оба двоє приклеєні. Причому акумулятор у нас має спеціальний хлястик, за який треба тягнути, щоб зручно його демонтувати. Чого не скажеш про фронтальну камеру, яка по периметру залита герметиком, який треба зрізати скальпелем. І перед нами нова рамка із вклеєним у неї дисплеєм, куди і будемо переносити все раніше зняте. Починаємо з акумулятора та фронталки, далі ставимо матплату, потім верхній динамік та прикручуємо. Збираємо низ у зворотньому порядку, ставимо шлейфи на свої місця та виконуємо тестовий запуск. І переконавшись, що основні функції в нормі, збираємо телефон до кінця. Повертаємо на своє місце шлейф N F C із бездротовою зарядкою. Як бачимо, заводська проклейка на задній кришці збереглась просто ідеально, тому посилюємо її праймером, після чого прибираємо за собою, знімаємо захист з камер та клеїмо кришку на своє законне місце. І для найкращого склеювання кладемо телефон під прес. Ще раз тестуємо та сповіщаємо клієнта про готовність, після чого відправляємо разом із іншою готовою клієнтською технікою. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.